Всім привіт! Ви на каналі Тиша кольору та з вами я, Маріам. Я художниця, режисерка анімації та наразі я викладаю малювання, композицію, теорію кольору та багато ще чого цікавого. І е, сьогодні ми з вами будемо е, експериментувати разом. Це буде творчий експеримент на акрилові маркери від е, цієї фірми. Я взяла зелененький, взяла блакитний, жовтий, такий прям гарячий жовтий, рожевий, гламур. <laughs> Та от такий кадмій. Це кадмій? Так, да, це кадмій. Червоний кадмій. Дуже класний колір, я його дуже люблю і в акрилі, і в маслі. Тема. Їх буду відкривати і покажу вам все. Так, сьогодні ми без А С М Р, бо вони дуже <laughs> важко відкривались. Я думала, вони будуть відкриватися набагато легше, я зможу зізняти, зняти цю розпаковку, але як вийшло, так вийшло. Давайте перевіримо, які вони на запах. Ну, такі хімічні. <laughs> Навіть не знаю, як розказати. Я думала, там буде щось неймовірне. Ні. Звичайне, <laughs> звичайний запах маркерів. І зараз будемо тестити, які вони у використанні. От такий блокнотик у мене є. Він від Манускрипта та з картинкою Густава Клімта. У мене тут вже є <clears throat> мої декілька ескізів, але, так сказати, не показуємо інтімочки. І так, будемо спочатку тестити а, самі маркери, а потім вже щось малювати. І так, їх, наскільки я зрозуміла, треба спочатку дуже-дуже-дуже сильно зболтати. І потім... Ага, ага, не так все просто. Окей, давайте ще помотаємо. О, о, пошла жара. Так, кінчик окрасився. І тепер вот такий колір у нас виходить. Дуже прикольно, ніби я маю фарбу в тюбіки і її малюю. Не знаю, у мене не дуже виходить рівномірно, але виходить дуже прикольно. Може, треба ще зболтати. Давайте попробуємо інший колір. Я беру рожевий. Отакий. Не дуже це зручно, чесно скажу. У мене вже заболіла рука. Потім я отак от натискаю.
О-о-о, бачите, почала. А, прикольно. <laughs> Так. Ух ти, він такий прям ядрений. Прикольно. Я не очікувала, що він настільки буде, але дуже класно поєднувати в якихось штучках. Так, от такий рожевий. Так, і тепер беремо блакитний. З блакитним кольором. Я вже, бачите, на, на увереному, <laughs> на впевненому це роблю. Ух ти! О, вау! Так, ну я думаю, він збовтався краще за всі, бо він більш рівномірно кладеться на папір. Вау, прикольно, дуже прикольно. Клас. Прям я б намалювала блакитним кольором якийсь Марокко, знаєте? Прикольно виходить. Давайте тепер червоний. Теж саме роблю. Дуже прикольна, до речі, механіка того, як е, фарбуються ці е, маркери. Да, коротше, їх треба е, збовтати трішки впевненіше, ніж я, і тоді буде більш рівномірне покриття. Прикольно. До речі, кадмій мені тут не прям дуже подобається, але, в принципі, нормально. Так, пробуємо. Не дуже люблю жовтий колір, але е, саме в живопису чи в графіці люблю. Ой, не в графіці, а коротше, в маркерах. Я це хотіла сказати. Так. Вау. Да, дуже гарний колір. Клас. Так. Далі ми будемо малювати натюрморт. Декілька варіацій одного натюрморта. Я буду робити ось цей натюрморт. І е, буду пробувати саме їм малювати. У мене він буде отак от. Давайте спробуємо. Я буду малювати у якомусь такому маленькому віконечку. Хочу так. І давайте починати. Клас, воно дуже прикольно, ніби я тушшю пишу. Клас. Це, звичайно, ці маркери, вони більш для бунтарства. <laughs> Це дуже прикольно. Мені дуже подобається, що я не дуже можу розрахувати, <clears throat> як буде кластися ця фарба. Назвемо це фарбою.
Клас. Дуже прикольно. Мені дуже подобається, як воно виглядає. Клас. Так, ну, перчик сюди оцей не хочу, мені він вже дратує. <laughs> Вот. Але можемо тут щось тінь додати трішки. Давайте додамо тінь, теж таку прикольненьку. І тут давайте. Що ж вони такі без тіней, мені не подобається. Ух ти ж, прям море. Так, давайте драпіровку. Тканину, хто не знає. Давайте якось так її причепимо. Тут можна щось теж дати якусь. Може, зверху. Щось теж таке. Ой, клас, прикольно. Ой, ну оце то я зря, звичайно, зробила, але нічого. Мені подобається, як воно, в принципі, виглядає. Так, і ще хотіла показати, як можна зробити якусь графіку на цих маркерах. Тобто я беру просто ручку з канцтоварів, якщо чесно. Отаку от. Товщина нуль п'ять. Вот, дуже прикольно. І вона малює ось так. Отак. Тобто, як лінер, лайнер. Так, і далі у нас йде отака ручка, теж для звичайного повсякденного письма. І давайте спробуємо ці, цьома, цими а, ручками зробити якусь графіку теж. Почнемо, вона м'якіше. Я її впевненіше руковожу. О, клас. Тобто зробити саме якусь ще графіку додати сюди. Воно буде набагато прикольніше. І, до речі, дуже швидко висихають ці маркери. І дуже зручно оце, оце потім ручкою щось виділяти, що вам, що ви хочете виділити, коротше. Виділити. <laughs> Клас. Так. Можна щось тут, бо тут якась порожнеча прям. Мені не подобається вона. Не скажу, що так краще вийшло, але ні, прикольно. Прикольно виходить. Можна щось тут ще. Можна ще нерівномірно, тобто прям десь буде чорне. Таке прям контрастне. Клас.
Да, можна, можна щось вигадати прикольне з цими маркерами. Так, і давайте далі наступний зробимо з таким ось натюрмортом, але іншим кольором. Наприклад, давайте візьмемо інший листочок. Давайте візьмемо червоний. Так, ну давайте. Клас. Ну, ви поняли, я, коротше, хейчу цей перчик. <laughs> Тупо не сподобався він мені. Так, все, треба ще. Так. Дуже прикольно, прям клас, я кайфую. Дуже мені подобається цей матеріал. Такий він, знаєте, мені він е, відчувається як літо. Таке непередбачуване, прикольне, легке. Оце ще головне, легке. Я люблю такі матеріали, бо їм робити нариси одне задоволення. Ну, але от мінус, що він дуже фарбує вас, тобто малюйте трішки акуратніше, ніж я, і буде вам щастя. Можна тут теж якусь драпіровочку пустити. Да, виходить дуже-дуже така графіка, прям прикольно. Тут можна лінію стола провести. Тіні я дала, но тут теж можна, конечно. Тут. Ну, вот это зря. Не подобається. Ну, ладно, норм, норм, пойдет. Так. Тут теж прикольно виходить. Тут можна товщинку дати. Сюди. Так, ну, вийшло прикольно і можна додати якогось іншого кольору. Давайте я хочу взяти жовтий. Давайте зробимо таку викраску, щоб у нас тут так все по канону було, як в Пінтересті, да? Угу. Так, вау. Дуже прикольно. Воно дуже класно поєднується. Так, а якщо я на шар на шар? Ух ти, прикольно. Реально прикольно. Мені навіть подобається.
Так, і давайте спробуємо ще, отака вона штучка вийшла. Давайте спробуємо ще один. Так, одразу вам скажу, цей малюнок мені не подобається, він в мене взагалі не вийшов. Але поки ви бачите, як я його <laughs> малюю, я вам розкажу історію, як я дізналась, не дізналась, а як я вирішила купити ці акрилові маркери. Я вже давно знаю, що це таке, як це малювати, в принципі, давно знаю, але я ніяк не рішалась це купити, спробувати, мені якось це було лінь. Вот. І нещодавно ми спілкувалися з моєю подружкою, вона також художниця, і е, вона мені прислала малюнок, свій малюнок Тараса Шевченка. І я не змогла здогадати, що це за техніка, яким матеріалом виконана, виконаний цей малюнок, тому що це було просто як скетч, а, ну, в звичайному скетчбуці, але таке враження, що воно було зроблено а, як пензликом. Тобто, ну, не дуже я зрозуміла і спитала її, що це, як це. І вона мені сказала, це акрилові маркери, маркери, вона мені одразу скинула посилання саме на ці маркери, і я одразу їх замовила, але в кольорах, які подобаються мені. От така історія. І хочу сказати, що саме після цього змінились трішки мої нариси, я почала бути в них трішки сміливіше, і саме ці маркери дали мені таку більшу волю у своїх рухах, взагалі в усьому, що я малюю. Вони мене якось розогнали. Тому я дуже вдячна своїй подружці та дуже вам раджу, якщо вам подобається, якщо у вас якийсь творчий застой, то дуже вам рекомендую спробувати саме акрилові маркери, вони дуже допомагають саме творчості. Так, що ми сьогодні з вами зробимо?
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
No. Оцей прикольно вийшов, прям, прям клас. Оцей теж такий досить графічний. Мені подобається, що треба трішки розогнатися в цьому матеріалі, і тоді буде вам щастя. Тобто мені зараз важко. Мені зараз важко розігнатися, декілька кольорів використовувати, тобто два і ще ок, а більше двох все, бачите, я тіряюсь, бо воно накладається, я не можу зрозуміти, як їх поєднувати. Тому рекомендую. Дякую, що були зі мною на цьому експерименті. Пишіть в коментарях, які ще творчі експерименти хочете побачити від мене. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, я буду вам дуже вдячна. Та до наступних зустрічей. Все, bye-bye! Та не забувайте донатити на зе ес у.